Ціна питання – три мільйони доларів. НАБУ та САП викрили масштабну корупційну схему у Верховному суді. На отриманні хабаря зловили очільника органу Всеволода Князєва. третього травня він, за інформацією антикорупційників, отримав першу частину. Під час передачі іншої його і затримали.
Було вилучено значну суму коштів, здобуто докази, які додатково підтверджують також діяльність цієї злочинної організації.
За даними слідства, гроші Князєв отримував від людей, які хотіли протягнути рішення суду на користь підсанкційного олігарха Костянтина Жеваго. Палата Верховного суду розглянула справу стосовно права власності сорока відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Своєю постановою орган залишив цю частку пов'язаним із Жеваго компаніям та скасував визнання недійсними договорів купівлі-продажу, які уклали двадцять років тому.
Нами було зафіксовано низку контактів з власника групи, фінансової групи «Фінанси та <clears throat> «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. За домовленістю між власником цієї групи і адвокатом даного адвокатського об'єднання, власником, вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення.
За даними слідчих, судді навіть створили окремий офіс під прикриттям надання легальних юридичних послуг. Так зване адвокатське об'єднання стало посередником між керівництвом суду та тими, хто хотів за гроші вирішити свої питання.
Це стосувалося не лише Верховного суду, а і більшості судів на території України. Цим всім фактам буде надана оцінка, вони перевіряються в ході досудового розслідування. Також <clears throat> варто зазначити, що на даний час ще тривають слідчі дії, які
Слідчі також оприлюднили низку аудіозаписів розмов фігурантів справи. Зокрема, на них учасники схеми обговорюють деталі своїх махінацій.
У меня сейчас один девятьсот пятьдесят. Последний раз мне сто передали, было один восемь сто пятьдесят, передали сто. Сейчас у меня миллион девятьсот пятьдесят.
Наразі слідчі затримали лише голову Верховного суду. Йому вже готують повідомлення про підозру. У ще вісімнадцяти працівників храму Феміди проводять обшуки та встановлюють їхню причетність.
проводяться слідчі дії із суддями, і в тому числі з посередниками, які виступали в цій схемі. Тому на даний час ще не повідомлено про підозру жодній особі, але дві особи вже затримані.
Я не я і хата не моя. Так у Верховному суді у зв'язку із подіями вирішили швиденько активізуватися, схоже, аби відкинути від себе підозру. Під час пленуму ініціювали висловлення недовіри Всеволоду Князєву.
Це чорний день в історії суду. Ми мусимо бути гідними та витримати цей удар. Вимушені констатувати, що корупційні діяння в судах будь-яких ланок а тим більше в Верховному суді, завдають непоправної шкоди репутації та довірі, довіри до суду.
Там обіцяють сприяти розслідуванню, але думки щодо винуватості голови Верховного суду розділилися. Хтось підтримує керівника та шукає підступи в діях слідчих, інші ж називають ситуацію ганебною для усієї системи судочинства.
На підставі яких фактів, можливо, у вас є факти про е, вчинення, крім того, що оприлюднено сьогодні було, я це бачив і ми бачили. Е, можливо, щось у вас ще є інше. Я все-таки думаю, чи не потрібно нам зрозуміти, що, що, що відбулося.
Завдяки кулуарним домовленостям можна стати навіть головою Верховного суду. Але без таких чеснот, як чесність і порядність, можна закінчити тим, що ми маємо зараз. Це не екстраординарна ситуація, як сказали, це позорище для Верховного суду.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.